Багато командирів, вони дуже зацікавлені у жінках, тому що жінки себе дуже гарно проявили. Жінка – повноцінна бойова одиниця, це вже якби всім відомо, і ті командири, які бачать роботу жінок, вони їх і навчають, і просувають. І я от бачу, як зростає ця тенденція, особливо що стосується безпілотних систем, особливо що стосується у плані розвідників, значить, радіотехнічної боротьби. Дуже багато жінок, вони так скрупульозно відносяться до своєї роботи, і ми бачимо, що ця тенденція зростає. І, звісно, чим більше жінок будуть в війську на керівних посадах, ну, тим більше ми побачимо позитиву впливу політики гендерної рівності і впливу тих всіх навчань, які ми запроваджуємо.